Планування і підготовка шкільного приладдя – це перший крок до успішного початку навчального року. Нині близько 200 майбутніх першокласників-переселенців підуть до країни знань з новими шкільними рюкзаками та відповідним наповненням завдяки благодійній акції під назвою «Шкільний портфелик», головна мета якої – не тільки психологічно підтримати дітей з потребуючих родин, а й забезпечити всім необхідним до нового навчального року.
Ми збираємо канцелярію, шкільні портфелики і допомагаємо діткам, які попадають в складні життєві ситуації, які, тим родинам, які не можуть самостійно це придбати, щоб діти мали доступ до освіти, мали все необхідне, коли підуть в школу.
За словами керівниці одного з проєктів «Карітас Одеса», підготовка до акції йде цілий рік, проте активізація відбувається протягом літа.
Вже на початку літа ми думаємо про те, що 31 серпня – це той момент, коли маємо бути зібраними і допомогти дітям вразливих категорій піти до школи з чудовими емоціями. Для нас чудові емоції – це якісний портфелик і його наповнення.
Олівці, пенал, зошити – це все і не тільки є мастхевом у кожному шкільному рюкзаку. Вікторія Проскурня каже, за 10 років проведення акції вже набралися досвіду у виборі шкільного приладдя.
Вже точно знаємо, які фарби треба, які олівці. Найперше звертаємо увагу на молодшу школу. Ну, по-перше, я мама, в мене двоє дітей, так, бо хочеться, щоб це було найкраще. І тому є певний перелік, який ми максимум цього року закрили, починаючи від обкладинок, закінчуючи підставкою під книжку.
Тетяна Федорова – переселенка з Херсону. Жінка не тільки поділилася власною історією, а ще й розповіла, що, на її думку, подібні заходи є психологічною підтримкою і в певній мірі надією для тих, кому довелося поїхати з рідного дому.
9 місяців ми були в окупації. Потім приїхали, їхали на 2 тижні. Тобто нічого з собою не брали, надіялися, що воно минеться дуже швидко. Сьогоднішній захід для дітей дуже важливо одержати все для школи. В нас онука в перший клас іде. Тобто придбати всі речі ми придбали, зрозуміло. Но те, що вони отримали нове все, це, ну, навіть це чудо.
На свято разом із першокласницею прийшла і Людмила Гальміс, яка виїхала після 1,5 місяці перебування в окупації. Зокрема, на рішення покинути рідну оселю посприяли не тільки небезпека для родини, а й неможливість придбати дітям все необхідне. Жінка каже, коли побачила якість шкільного наплічника і його наповнення, дуже зраділа.
І тут портфелик, з яким ми будемо ходити в школу, з ортопедичною спинкою, з відділеннями, він якісний, і канцелярія. Там чого тільки варта канцелярія, яка от там все, що потрібно, от нам дали список на 4, що нам потрібно купити до школи. В ньому все є.
Тобто, от зараз для мене це величезна допомога, бо мені не треба дитині купувати канцелярію.
Подібні заходи демонструють надзвичайну важливість підтримки тих українців, які у зв'язку з війною вимушено покинули власну оселю або зовсім втратили її. Вони не лише забезпечують матеріальні потреби, але й дарують відчуття турботи та єдності нашого суспільства.